Вітаю вас, любі діти! Я фея літа, чарівниця сонця, квітів та смаколиків. Сьогодні запрошую вас у дивовижну мандрівку до мого літнього саду. А щоб потрапити до найсмачніших куточків, вам потрібно відгадати мої загадки. Готові до пригоди? Тоді вперед! Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, діти, це яблуко. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились, почервоніли. Так, діти, це вишні. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Правильно, діти, це абрикос. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Це полуниця. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина, впізнали, це малина. Ягідки мої висять, як маленький виноград, червоненькі щічки називаються порічки. Молодці, мої розумнички, ви всі загадки відгадали, усі фрукти і ягоди впізнали. Тепер ви справжні знавці літніх дарів природи. Нехай літо буде для вас смачним, яскравим і веселим. До нових зустрічей у моїх казкових мандрівках!